Всім хашки ха, з вами як завжди я, NINJAGAMES, і сьогодні ми будемо грати в ігрушку під назвою Bus Driver Simulator. Всіх з наступаючим новим роком, ну а ми починаємо грати в ігрушку і розвозити всяких людей. Чому? Тому що тут є зимній режим. Скоро у мене на каналі вийде відео топ зимніх ігор на Android і комп'ютери. Ну от перша топ-ігра на комп'ютери. Даже слабі. У мене комп'ютер, комп'ютер з дві тисячі п'ятого року, він тягне цю ігру. Найдовший міжміський маршрут пролягає в Австралії. Автобус проходить п'ять тисяч чотириста п'ятдесят п'ять кілометрів і з'єднує міста Брізбен і Перт. Нічого собі. п'ять тисяч кілометрів. О, все, ми заспавнились. Надо буде, короче, надо вибрати маршрут там, де ОК, щоб ми могли заправитись. Після того, як ми доїдемо... Так, після того, як ми доїдемо, нам треба буде приїхати от, на заправку, короче. Вибрати маршрут. Так як я нуб, <clears throat> у мене інтервали будуть по два. Тому що я нуб. Ну тут три, один, два, два. Хоча попробуємо за одиничку. Я, не, я ж не якийсь там мега нубік. Короче, назад надо, щоб все сбросилось. Так, все. Так, все. Все тут зроблено, да? Да, все. Почати. А я забув даже, які тут управління. Стоп. На яку заводиться? Стоп, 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 стоп. На яку заводиться? На R? На R. R. Стоп, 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 стоп. Я забув, на яку заводиться. Так, газ, В Г С Д. Ну, це класика, завести мотор R. А, ну так. Все, поїхали. Все, нарешті поїхали. А, з ручника же точно. Я забув, як, як з ручника забирати.
Ручник. Тут є нема ручника. Зчеплення, ручне гальмо. Вот. Ручне гальмо. Ручне гальмо. Z. Короче, давайте заново. Я вже поняв, як це все працює. Більшість функцій автобуса. Ну, знову мені про Австралію говорить. Зараз нажимаємо R, нажимаємо Z і тапку в пол жмемо. Бо це на час, хто не знає. Ще треба буде трохи з графікою пограти, щоб вона в мене не лагала. Ну, якщо не буду лагати, то я не буду з нею гратись. Так. сто. <laughs> А цей автобус може їхати аж сто кілометрів на годину, який на фотці, походу. Так. А я хочу автобус поміняти на... Вот, ну вот такий вот, він, крас... він класніший, я на, я на такому в дитинстві їхав. Так. Вибрати маршрут, ОК. Вибрати. Ага, все. Почати. Ну-ка, точно ОК? Да, точно ОК. Все, почати. Чекаємо загрузки. Так, R, Z, все. Поїхали. R, Z. А, утримувати треба. Все, поїхали. Вот, перша зупинка. Двері відкривати вроді як на F. Да. Да, на F. Все, сідайте. Всі сіли? Так, як тільки пройде повністю оплату, я вже виїжджаю. Так, все, погнали, поїхали. Двері закрив. Так, да, да, двері закрив, все, поїхали. Графіку треба трохи поменшити, бо воно щось зажорстко. Жахливо в мене стоїть, і чого тоді трохи лагає. Кількість трави. Кут огляду. Ні, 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 кут огляду, кут скасувати. Так, кількість трави пусть буде мало. Дальше. Дальність близька. Якість зеркал погано, ну... Добре, пусть так буде, поїхали. Надіюсь, вам не буде засильно лагати. Так, поїхали. Один маршрут приблизно двадцять хвилин триває. Так, ну все, поїхали. Ні, ти не поїхали, бо є додік. А як? А, Ікс, Ікс. Все, скоріше, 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 скоріше.
Так, все, погнали. Скоріше, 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 скоріше. А, зимній город піпець як лагає. Так, все, тапку в пол жму, тапку в пол, тапку в пол, тапку в пол. Скоріше. Я маю встигнути. А тут прикольний зимній город, правда, трохи лагає. О, ні, ну я встигаю, капець ще як. Я вже думав перезагружати ігру, перезапускати катку, я і так встиг до міськ газу. У нього треба прийти в п'ять тридцять три, а ми прийшли в п'ять тридцять два десь. Акуратно, треба так, щоб не, за... не захитав моїх пасажирів. Бемц, бемц, все, поїхав далі. Так, якщо там нікого немає, то, надіюсь, нікого там немає, так що перестраююсь. Так, трохи призупиняюсь, трохи призупиняюсь. Повертаюсь, завертаю, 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 завертаю. Так от, опа. І стоїмо, чекаємо п'ять тридцять три. Десь п'ять тридцять два тридцять я вже буду виїжджати знову. Ну що, як вам, пасажири, прикольно? Ще раз же всіх з наступаючим новим роком. З наступаючими святами. І дякую вам за сто шістдесят сім підписників. Так, все, відкриваємо двері. І да, не забувайте, то, що на, на двісті підписників вийде кліп. Точніше трек. Надіюсь, всі сіли? Вроді всі сіли. Надіюсь. Відкрив ще двері. Вдруг хтось не сів. А, ні, всі сіли, все, поїхали. Якраз тронулись у п'ять тридцять три. А хоча ми мали прибути в п'ять тридцять три тільки, то все рівно. На... Вони думають, що я взагалі якийсь нубяра? Навіщо дві хвилини мені на такий кор-, на такий довгий, на такий короткий шлях? Я щось не пойму, непонятно трохи. Так, вот, наверное, из-за того, що пробки будуть. Из-за цього, наверное. Та куди ти тормозиш, йоханий бабай? Так, все, нарешті.
Так, все. Подивимось поки що, що пасажири у нас роблять. Ну, цей просто собі дивиться. Так. Так, ще на ручник треба поставити. Чекай п'ять тридцять чотири тридцять і все. У нас ще купа має бути. Ока це наша конечна зупинка, я так поняв, да. Так, ну, давай, десять секунд ще. Короче, відкривай двері. Сідайте, сідайте. Так, все, забираю ручник і, і закриваю двері і виїжджаємо. Блін, ще червоне світло, не повезло нам. Надо на ручник поставити, щоб я нечайно назад не скотився, якщо ми на горці. А всяке буває. Блін, як же класно. На дворі зима і тут зима. Правда, на дворі ще сніга нема, но все рівно. Сьогодні вийде нове проходження, в, е, ну, не Where the Baby, а оцього от Ребенок в жовтому. Пс, бляха. Йоханий бабай. Йо-майо. Мені хоча б, щоб в мінус не увійти, мені надо... Хоча... А, ну я і не увійду в мінус. У мене як мінімум буде шістдесят за цей рейс. З протопами всіма. Так. Ну, хоча б двадцять буде зараз. Так, все, чекаємо. Чекаємо. Але за що мінус двісті? Ну виїхав я дору... за дорогу. Ну, ну подумаєш, ну з, з ким не буває, вообще кончені якісь розраби. двісті. Ну ладно би там сто, ну двісті. Що в неї з лицем? Що, що у них двох з лицем, я не пойму. Все, добре, заходи. Заплати шістдесят чотири. Ну хоча б я не в мінусі буду. Все, поїхали.
Советська вулиця якась. Завод нефтове апарат привод. Що це? Нефтевишка, може, вони хотіли сказати. Завод нефті, може, а не завод нефтове апаратоп... Я навіть це прочитати не можу. Українські українці, поясніть, що це означає. Я не пойму. Якийсь завод з нефтю, ну я не знаю. Завод нефто... А, ну я вже не прочитаю, бо цей чувак зайшов собі, заплатив. Так, завод нефтове апарат привод. Нефтове апарат привод. Навіщо нам нефтове апарат привод? Я не знаю, це в Росії таке є. Нахрена це в Росії, я сам не знаю. Ну, в принципі, в п'ять тридцять вісім вже треба буде виїжджати, так що вже поїхали. Блін, я, я привик, що на З і С поворотники в іграх, а тут на З ручник. А наві... Куди я жену? Так, е... Куди я жену вообще, <laughs> якщо все рівно я не так уж і далеко від зупинки. Ну, все рівно треба трохи піднажати. Одна людина, ну чому тільки одна? Ну можна хоча б один раз дві ще. Це що за псих? З ним все нормально. Так, чекаєм. Чекаєм. Все, коротше, заходи. О, виходьте, заходьте. А, мені здалека показали, що він якийсь псих. Все, поїхали. У нас максимум плюс сто буде. То що погано. Так. Советська вулиця. Ой-ой, а отут тут уже треба піднажати. У нас п'ятдесят секунд, а зупинка не так уж і, і близько. Капець, я вісімдесят їду. Ой, стоп, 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 стоп. Ну знову тільки один чувак. <clears throat> Сідай. А, виходьте, заходьте. А. А, це бабуся. О, бабуся прям біля мене сіла, прикольно. Все, поїхали. Я ж закрив двері. Да, я закрив двері, фух.
Ой-ой. Ой-ой, в мене одна хвилина. Ой-ой. А, зупинка задалеко. Ой-ой, тапку в пол, тапку в пол. А. Вже через п'ять хвилин буде кінцево. Скоріше, тапку в пол, тапку в пол, тапку в пол, тапку в пол, тапку в пол. У мене п'ятдесят секунд, а зупинка задалеко. Скоріше. Пасажири, не бійтесь, ви виживете. Я всього лише тапку в пол жму. Так, все, зупиняюсь, зупиняюсь, зупиняюсь. Все, зупинився. Сідайте. Сідайте, сідайте, виходьте, виходьте, сідайте. У мене сто двадцять. Получається, якщо... Ну, коротше, десь двісті в мене буде. А це якщо по одному персонажу буду заходити. А це десь двісті. Я особо не рахував. Ну, шістдесят чотири це якраз у нас десь двісті з чимось буде. А якщо по двоє будуть, то у нас буде десь, ну, майже триста. Так. Ну все, під'їжджаємо. Навіщо нам на це дали? На, ну да, оцей от чиліпіздрік тут тусується. Пусть тепер чекає. Вулиця Прогонає. А, Прогонна. Прогонає. Коротше, чувак, заходи, бо не знаєте, що там з дорогами буде. Вийшов, зайшов один чувак. Так, все, поїхали. Нікого я там не просрав, все, поїхали. У мене було б вже чотириста, у мене було б вже близько десь майже чотириста, якщо б я не попав би туди. В ту міні-аварію, блін. А мені ще плюсом заправитись треба буде. Еге. Одні гроші витрачаю. Ще не приношу. Од... Лише витрачаю. Так. Отут тут поворот. Тут, я так поняв, хтось дріфтив тільки що був. Я по встрічці їду, да? Я думаю, що буде непогано, що буде трохи нормальніше, якщо я сюди перестроюсь трохи. Ну, якось так.
Коротше, так як ми їдемо просто прямо, я чуть-чуть піднажмуся. Так, ну, господина, що ви там, що ви у нас тут робите? А нічого особенного, як завжди. Так, обережно, бо я на обочину почав трохи з'їжджати. Так, ну що ви тут? Ну цей чувак просто собі кудись дивиться у вікно. Просто собі їде. Та знову я на обочину капець як виїхав. Отут заправка, треба буде на ній заправитись. Але перед цим я маю доїхати до конечної зупинки. О, ну нарешті, перший раз перший клас. Пер... Одну машину побачив на цій дорозі. О, я вже бачу оцей значок гаража. Значить, зупинка близько дуже. Вона і так, і так близько. <laughs> Вот вона. І тут нікого не... А, це конечна зупинка точно. Виходь. Хорошого дня, хорошого дня вам. Ну все. Маршрут закінчено. Зароблено грошей сто вісімдесят чотири. Я поняв. Але тепер мені треба якось акуратно отут би заправитись. Так що поїхали на заправку. А від третього лиця буде прикольніше. Блін, це реально будто в зимі все. <laughs> На, на деревах нема листя. Реалістично. За це плюс лайк під моїм, під моїм відео. За вайб. Так, щоб вийти, отримуєте Backspace. Enter. А, ну не така о, рублі. Блін, що так дорого? <laughs> Я заробив не так уж і багато. А, тринадцять. А тринадцять чого? А, бензобак повний. А, це на тому тупому автобусі було мало топлива, а тут уже бензобак повний. Ну все. Вийти. Щас подивимось, я реально що його до, до максимуму заправив. Ну-ка, грати. Кар'єра. Оце от. Я думаю, я в наступній серії на оцьому от жовтому поїдемо. Чоловічку. В деяких автобусах ви можете відкривати люки, вікна, водійські двері та інші рухливі деталі включеним курсором миші, затиснувши кнопку, потягнувши вгору.
Ну що, у мене там загружається чи все? Ігра здохла. О, да, рів до максимума. А на тому автобусі. О, Мерседес Цитаро. Мені на нього трохи не хватає. Моя Марія. Це ж тридцять четверте майже. Надо буде на нього купити. А тут є дорожче Мерседес Цитаро. Во, на цьому... А, ні, на, а на якому персонажі було мало палива? На цьому? А, мені оце ще треба купити? А я можу вибрати? Ні, не можу, мені купити його треба. За п'ять тисяч, що то за дорого. Ну, коротше, в наступній серії ми все це провіримо. Щось там поробимо, побобимо. Ну, а ви були на каналі NINJAGAMES і всім покеда!